Четвер, тринадцяте квітня, на одинадцятому каналі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Вибух на території Запорізької АЕС. Усі подробиці на початку. Жахливе Д Т П на проспекті Поля. Там збили жінку, яка чекала на зелене світло. Розвідка спрацювала максимально ефективно. Вже знайшли причетних до жахливої страти нашого військового. Критична втрата крові та численні осколкові поранення. В одній з лікарень Дніпра врятували українського сапера. І оберіг – символ життя і невід'ємний атрибут Великодня. Традиції писанкарства в нашому регіоні наприкінці випуску. Ядерний терор триває. Вибух біля четвертого енергоблоку Запорізької АЕС. Усе сталося сьогодні вдень. Попередньо здетонувала ворожа міна. Боєприпаси російські терористи розставили по всьому периметру станції і перетворили її на військову базу. Наслідки можуть бути фатальними. Нікополь оговтується від вчорашньої атаки. Вдень окупанти накрили місто зі ствольної артилерії. Снаряди прилетіли по приватному сектору. Четверо людей дістали поранень. З-під уламків одного з будинків правоохоронці витягнули подружжя пенсіонерів. З численними травмами їх ушпиталили. Відео рятувальної операції виклали правоохоронці.
Протаскивай, протаскивай, протаскивай. Еще дурненький. Сейчас, еще один. Давай, ноги, ноги. Все. Сейчас, сейчас.
Ніч і ранок на Дніпропетровщині минули без ракетних атак та обстрілів. Жоден населений пункт не потрапив під ворожий вогонь. Спокійно і на Нікопольщині, попри сигнали повітряної тривоги.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Протаранив паркан і збив жінку, яка чекала на зелений сигнал світлофора. Моторошне Д Т П на проспекті Поля сьогодні зранку. Постраждалу шпиталізували у лікарню. Від отриманих травм вісімдесятидев'ятирічна пенсіонерка померла. Момент аварії потрапив на камеру відеореєстратора.
Бачите, я скажу. Опа!
Ой!
Блін! Капець.
Я почула тільки сам удар. Тут е, взагалі-то не ясно, чи він ступив, ступив на красне світло, чи він стояв на бордюрі. Тому що удар був сильний, а от де він знаходився, я не бачу.
Це вже не перший випадок, і отам колись було таке. От в мене дитина маленька, я завжди кажу, не підходь близько. Ну, не знаю, ці парканчики рятували, а тепер не знаю. От я надію, що поставлять, тому що ну страшно.
Від потужного вибуху здригнулися мешканці Соборного району. За попередньою інформацією, на території приватного будинку здетонувала граната. Туди її підкинув невідомий. Дивом ніхто не постраждав. Пошкоджено тільки майно. Поліція відкрила кримінальне провадження.
За вказаним фактом слідче відділення поліції номер п'ять відкрило кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, це хуліганство. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочину. Триває слідство.
Українська розвідка знайшла причетних до жахливої страти нашого військового. Армія Р Ф випустила сто вісімдесят п'ять снарядів по Херсонщині. Ракетами С триста поцілили по Слов'янську. На Харківщині через обстріли загинуло двоє людей. Найгарячіші точки на фронтовій мапі – Бахмут та Авдіївка. Про ситуацію в регіонах України в нашому дайджесті.
Українська розвідка вже знає вбивцю нашого воїна. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Відео страти українського полоненого потрапило у мережу. Українському захиснику наживо відрізали голову.
Вони приблизно знають, хто це зробив, в якій місцевості і хто безпосередньо в цьому приймав участь.
Херсонщина. За добу окупанти випустили сто вісімдесят п'ять снарядів. Гатили з важкої артилерії, дронів та авіації. Поцілили у житлові квартали. Одна людина загинула, двоє поранені. Область усіяна ворожими боєприпасами. Напередодні легковик підірвався на протитанковій міні. Є постраждалі.
Сьогодні також ворожа авіація вдарила по селі Зміївка Бериславського району. Керованими авіабомбами росіяни поцілили в будівлю місцевої школи. За попередньою інформацією, одна людина загинула, ще одна дістала поранення.
На Донеччині ракетний удар по Слов'янську. Серед ночі росіяни поцілили у школу та багатоповерхівки ракетами С триста. Також під обстрілами житлові квартали Великої Новосілки, Курахівки та Очеретиного. Один загиблий та двоє поранених. Неспокійно й на Харківщині. На кордоні з Росією окупанти масовано гатили одразу по трьох населених пунктах. Пошкодили приватні будинки та місцевий ліцей. Двоє людей загинули.
Запорізька область. Сьогодні три авіаудари по Оріхову. Ворог поцілив по приватному сектору, багатоповерхівках і фабриці. Попередньо без постраждалих. Найгарячіше на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші захисники відбили більше сорока атак. Відмінусували ще півтисячі окупантів, збили п'ять безпілотників.
Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів противника, а також одну ворожу радіолокаційну станцію.
В тимчасово окупованому Мелітополі загарбники шукають людей, які готові стати гарматним м'ясом, створюють незаконні військкомати, змушують українських чоловіків заключати контракти з армією терористів.
Звичайно ж, жодного добровольця не буде. В них жахливі втрати і на запорізькому напрямку, і це не може нас не радувати. І саме для цього нам знадобляться ті траншеї, які вони вирили у якості фортифікаційних споруд, щоб там їх і залишити.
Більше вісімдесяти відсотків поранених українських військових повертаються у стрій. Така статистика Нацакадемії медичних наук. Більшість захисників необхідну меддопомогу отримують у першу годину після поранення. У звільненій Макіївці на Луганщині виявили великий склад ворожих боєприпасів. В покинутому будинку зберігали тридцять дві гранати, автомати, кулемет та чотири тисячі патронів. Знахідку передали силам оборони, які захищають Луганщину. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Чекала на руський мір. На Дніпропетровщині викрили чергових прихильників путінського режиму. Жителька Кривого Рогу у соцмережах поширювала пропагандистські дописи. Українців називала нацистами, а окупантам бажала успіхів. А мешканець Кам'янського виправдовував військові злочини Р Ф та називав війну спецоперацією. Вже розпочато досудове розслідування. Критична втрата крові, численні осколкові поранення та складний перелом ноги. В одній з лікарень Дніпра рятують життя тридцятирічному саперу з Хмельниччини. Він потрапив під мінометний обстріл під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військового евакуювали до медзакладу у важкому стані. Як зараз почувається захисник, далі в сюжеті.
У стінах цього медзакладу Дмитро вже тиждень, критичний період позаду, численні переливання крові та складна операція на нозі. Зараз же лікарі не бояться давати прогнози.
Восполняємо кров. Уже два дня переливали кров, і сьогодні його ще очікує переливання крові. Ну, вже і гемоглобін піднімається до потрібних цифр. Вчора пацієнт прооперований, перелом зафіксований вже стабільно.
Дмитро – професійний сапер, служить вже два з половиною роки. За час повномасштабної війни встиг побувати на різних напрямках. Спершу Запорізький, потім Луганщина і врешті Донеччина.
Робота наша полягала в перевірці місцевості на е, вибуху, ну, на міни протитанкові, протипіхотні, пророблення проходів або ж перекриття, е, влаштування мінних загороджень, влаштування мінних полів.
Поранення дістав під час бойового завдання, потрапив під мінометний обстріл. Разом з Дмитром постраждали і чотири його побратими, двоє загинули. Медична евакуація, згадує чоловік, була надскладною. Випав рясний сніг, дороги порозмивало. Забрати поранених та вивезти їх до зеленої зони могла тільки військова техніка.
То поки гусянка доїхала тим полем, тою розмитою дорогою, поки е, через посадку хлопці на ношах мене винесли. Ну, мене виносили вже останнім і, відповідно, вже в хлопців не, не залишалось сил, так би мовити, нести. Доводилось декілька разів зупинятися, перевести подих.
Першу допомогу надали у місцевому шпиталі. Звідти доправили до Дніпра. До лікарні приїхала дружина. Жінка ділиться, звістка про поранення коханого була найстрашнішою в її житті.
Мною почало трусити, я не знаю, що робити, така якась е, істерика спочатку, чи що, а потім вже я зібралася і я зрозуміла, що мені просто треба збирати речі, документи і їхати. Сподіваюся, що вийде бути поряд далі, куди його там відправлять.
Попереду на військовослужбовця чекає тривала реабілітація. Дмитро впевнений, зробить все можливе, аби якнайшвидше повернутися до свого підрозділу і бути на захисті української землі.
Ну, а хто буде робити це, як не ми? Просто, ну, в нас, в нас немає вибору, або е, ми їх знищимо, або вони знищать нас.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Вирощував коноплі в теплиці, а на горищі зберігав вже подріблено. Правоохоронці викрили жителя Нікопольщини, який виготовляв канабіс. Вдома у чоловіка вилучили майже три кілограми наркотиків. Тепер йому загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. У Дніпрі можуть на тиждень перекрити Амурський міст. Там замінять дорожнє покриття. Про це повідомили на сайті міськради. Роботи проводитимуть з двадцять восьмого квітня до другого травня. Втім, Борис Філатов ще не підписав відповідний документ. У разі змін ми повідомимо у випуску новин. Українці, чиї оселі постраждали від окупантів, потребують турботи та підтримки. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund продовжують надавати допомогу. Ключовий напрямок забезпечення вимушених переселенців речами першої необхідності – це продукти тривалого зберігання та побутова хімія. Подробиці далі.
Ось так два тижні поспіль завантажують гуманітарні набори для переселенців у Нікопольському районі.
Допомогу від фонду Віктора Пінчука та міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund доставляють щомісяця. Везуть не лише до адміністративних центрів, а й до віддалених селищ. Ксенія – нова жителька селища Дмитрівка Нікопольського району. Разом із мамою втекли від війни з Рубіжного на Луганщині. Їхній будинок зруйнували російські снаряди. Дівчинка й досі погано спить, бо має зовсім не дитячі спогади.
Я боялась те, що коли ми сидимо в підвалі, що дом розрушиться. І те, що в кошку обстріляють нашу.
За наборами з продуктами та засобами гігієни дівчинка прийшла разом із мамою.
Я найбільше люблю згущене молоко в такій допомозі.
Это очень большая помощь для нас. Здесь мы обжились, детки в школу здесь ходят местную, а домой хотим. Верим в наше ЗСУ.
А це переселенець Назар, йому шістнадцять, а він вже на рівні з дідусем виконує всі обов'язки в багатодітній родині. Зокрема, отримує допомогу, а це двадцять важких пакетів.
Олія, тушонка, спагетті. Це не знаю, це не знаю, крупи, цукерки.
Восемь.
Ага, і хто найстарший? Ти?
Сестра. Да.
Маленький хто?
Им шесть месяцев.
Там двойняшки чи що?
Владік з Червоногригорівки згадує, як допомагав мамі збирати полуницю, адже це був основний дохід в родині.
Я беру ведеречко, йду, збираю. Може, я ще збираю клуб, оцей, морковку.
Ти не знаєш, куди воно прилетить. Тому деколи дуже тривожно. Аби вже повиганяли їх швидше, тих рашистів.
Після Дмитрівки вантажівка відправляється до наступного селища. Новоіванівка вже прихистила майже дві тисячі переселенців. Допомогу від фонду Віктора Пінчука отримують регулярно і не тільки у вигляді гуманітарних наборів.
Щомісяця надходить гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів і побутової хімії, допомога у вигляді дрова для незахищених верств населення, тому що люди, які приїхали і поселилися на території села Новоіванівки, Чистопіль Високе, поселилися в тих будинках, де немає газового опалення, а тільки пічне опалення. Це дуже велика підспор'я, така підмога.
У березні вимушені переселенці на Нікопольщині отримали п'ять з половиною тисяч гуманітарних наборів. Фонд підтримуватиме родини і надалі. Альбіна Гриненко, Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
З-під Бахмута на Дніпропетровщину евакуювали чотириста корів. Половина з них ще телята. Молочне господарство, де раніше мешкали тварини, постійно обстрілювали росіяни. Деякі рогаті загинули, та більшість вдалося врятувати. В якому стані поголів'я і хто його прихистив? Дивіться далі.
Вони пережили щоденні обстріли. У цих стілах на фермі Дніпровського району чотириста тварин, евакуйованих з-під Бахмута.
Власник господарства Давид Аракелян. Чоловік розповідає, вірменська громада з перших днів вторгнення допомагає переселенцям. Цього ж разу вирішили врятувати тварин із гарячих точок.
Так как э, у нас есть большая любовь к живности, особенно крупному рогатому скоту, мы и поэтому решили, что нельзя в таком состоянии оставлять э, этих, э, можно сказать, святых животных.
Оскільки ми дуже любимо живність, особливо велику рогату худобу, тому вирішили, що не можна у такій ситуації залишати цих, можна сказати, святих тварин.
Ферма майже в епіцентрі бойових дій. Це три з половиною кілометри від Бахмута. Обстріли не вщухали, тож залишити там поголів'я означало приректи його на загибель.
На той території, де знаходилась ферма, там були прильоти, були руйнування, були, на жаль, загиблі серед тварин, але більшість вдалося спасти і евакуювати.
Керівництво Бахмута звернулося до колег з Дніпропетровщини. Із місцевими фермерами вони організували транспорт і знайшли прихисток.
Відвідали і побачили в умовах, в яких буде мешкати нове мешкання для худоби. Фактично з вчорашнього дня до сьогоднішнього дня перевозиться це все. Відстань перевезення складає біля трьохсот п'ятдесяти кілометрів.
Поки тривала евакуація, у Дніпровському районі для корів підготували місцину. Умови на фермі зараз задовільні, каже її власник. Після карантину на тварин чекає реабілітація. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Охороняють та забезпечують порядок у місті. Поліцейські Кам'янського отримали дві нові автівки. Їх придбали коштом міського бюджету. Правоохоронці вже працюють на новому спецтранспорті. Нині один з екіпажів патрулює Дніпровський район, інший – Південний.
За рахунок коштів, які були виділені в минулому році, поліція придбала два таких нових патрульних автомобіля, завдяки яким також буде покращуватись безпека нашого міста.
Це придбання було можливе за рахунок підтримки міського голови, за рахунок підтримки всього депутатського корпусу, які в такий непростий час знайшли можливість підтримати поліцію.
Оберіг – символ життя і невід'ємний атрибут Великодня. Це все про українські крашанки. Майстри радять зберігати традиції писанкарства, адже в кожному регіоні вони унікальні. У Дніпрі відкрилася виставка, де зібрано більше трьохсот експонатів. А ще всі охочі можуть взяти участь у майстер-класі та розфарбувати свою крашанку. Олена Городецька далі.
Щороку до Великодня майстриня Ольга Іващенко розписує крашенки. На створення кожної, навіть у досвідченої художниці, йде декілька годин. Жінка не просто малює, а вивчає та відновлює стародавні українські орнаменти.
Це найдавніші символи наших предків. Вони з'явилися дуже давно. Наші предки намагалися пояснювати явище природи, події, які в житті у них відбувалися, і закарбовували це в певні символи.
Чорний колір – то знак родючої землі, червоний – символ воскресіння і небесного вогню. Зелений означає весняне пробудження та надію на гарний врожай.
Закони писанкарства опанували й учениці майстрині. Їхні роботи теж є на виставці. Марія Рибалко пригадує, як неочікувано для себе захопилася писанкарством. Розмальовує крашанки вона вже понад дев'ять років.
Я пішла на заняття, я хотіла малювати, хотіла навчитися малювати перед школою навіть. І потім я познайомилася з писанкою і почала робити. Мені дуже сподобалось, я продовжую.
Створення писанки – це справжній ритуал. Приєднатися до дійства можна на майстер-класі, який проводить майстриня Ольга Іващенко.
Писачок, інструмент, він нагрівається, в ньому должен лежати е, віск.
Виставка дуже цікава і дуже яскрава. І моє життя, все життя, я хотіла хоч одного разу прийти на мастер-клас і подивитися, як же ж воно оцим писачком можна намалювати.
Намалювати власну писанку вирішила й наша знімальна група. Вислухали настанови майстрині, розтопили писачок і почали наносити лінії. Обрали саме чорний колір, який підкреслює й інші. І отак, не ідеально, але дуже символічно ми створили власну писанку. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Дніпряни, які прийдуть на нічне богослужіння на Великдень, зможуть залишитися у храмі до ранку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Усе через комендантську годину. Опівночі двері церков зачинять, людей не випускатимуть. Громадський транспорт працюватиме без змін. А от у поминальні дні курсуватимуть додаткові маршрутки, їх позначать написом «Кладовище». І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують вдень одинадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я з вами прощаюся. Ну а ви залишайтеся з одинадцятим. Далі на вас чекає дайджест новин з Нікопольщини.